Наступна головоломка. У нас є така рівність 23 додати 38 дорівнює 53. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоби наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 23 додати 36 буде 59, 59 дорівнює 59. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.